Держенергоефективності приєдналося до Європейського альянсу із чистого водню. Альянс підтримує широкомасштабний розвиток водневої енергетики до 2030 року та є частиною курсу ЄС щодо декарбонізації промисловості. Ми розглядаємо розбудову водневої економіки як один із стовпів відбудови України, її енергетичної трансформації та формування підґрунтя для декарбонізації економіки. Водночас критичність питання енергетичної безпеки як України, так і всієї Європи відкриває широкий горизонт для тісної співпраці із партнерами ЄС, прокоментував голова Держенергоефективності Валерій Безус. Так, у своїй водневій стратегії Європейська комісія визначила Україну одним із пріоритетних партнерів у майбутній водневій економіці Євросоюзу. Щодо інших новин тижня. Енергоатом створить мережу швидкісних автомобільних електрозарядних станцій. Будівництво третьої черги Дністровської ГЕС розпочнеться наприкінці року.